Оплатити паркувальне місце самостійно або ж сплатити штраф. У Тернополі буде діяти автоматизована система оплати паркувального місця. Така система вже давно функціонує у інших містах України, зокрема у Львові, Хмельницькому. У нашому місті такий спосіб оплати ввели ще раніше, проте він був не обов'язковим. Тому більшість користувалися послугами паркувальника. З 2 серпня оплачувати паркувальне місце можна тільки самостійно. У випадку несплати – штраф.
Центральна частина міста, поки що центральна частина міста лишається без паркувальників. Впроваджується нова система. Розміщуються такі інформаційні таблички, на яких вся інформація, як можна оплатити через QR-код, через додаток, через або паркувальні автомати, подані місця їх розположення, стрілочки, і водій може таким чином оплатити за паркування.
На місцях паркування є інформаційні знаки, так звані підказки. Наразі на них зображено один QR-код для авторизованих користувачів у додатку «е-Тернопіль», але до 2 серпня буде ще один для тих, хто не має мобільного застосунку та гостей міста. Як оплатити додатком «е-Тернопіль», дивіться далі.
Ми обираємо вкладку «Паркінг автомобіля». Далі в нас є типи, є номер транспортного засобу, вибираєте, ви можете додати три автомобілі, вибираєте собі, які хочете оплатити. І тут, наприклад, обираєте погодини або абонементи, або години. Тут є геолокація в кожному додатку, відповідно, вибираєте, де найближча парковка, тобто де ви знаходитеся, так, визначаєте локацію, обрати паркінг, вибираєте кількість годин, які вам зручно, наприклад, там 2 години, 3 години. Ой, натискаєте кнопку «Оплатити», свої персональні дані, номер телефону, електронна пошта, на яку прийде квитанція про оплату, і далі тут здійснюєте оплату за допомогою доступних способів Apple Pay чи Google Pay, в залежності, який телефон.
Після виконання цих вказівок у додатку буде зазначено, що оплата відбулася та вказано, скільки часу можна перебувати на паркувальному місці. За 15 хвилин до завершення додаток нагадає користувачу про це. Контроль за паркуванням будуть здійснювати муніципальні інспектори.
Інспектор, підійшовши до автомобіля, навівши на номерний знак, нам буде вибивати. Тобто, якщо людина оплатила, буде світитися нам зеленим кольором. Якщо людина не оплатила, нас буде вибивати кандидат. Ми чекаємо 10 хвилин, і після 10 хвилин тоді виписується штраф. А також за тих 10 хвилин людина ще може, звичайно, що оплатити за паркування.
Штраф за несплату – 300 гривень. Якщо протягом 10 днів його оплатити, то сума становитиме 150 гривень. Також, щоб щодня не витрачати час на оплату, можна купити місячний абонемент вартістю 3500 гривень, який буде дійсний на всіх парковках міста.